Немов у вісні я, сповнили сміху вуста, нехай побачать радість всі, прославлю Господа. Говорять між народами, вчинив Господь Бог велике з ним, так мій Господь звершив великі діяння в житті моїм радію я. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я, врожай тримаючи, який зібрав. Був Господь зі мною завжди в труднощах моїх, Він визволяв мене. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Був Господь зі мною завжди у труднощах моїх, Він визволяв мене.
Чим віддячу, Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм? Чашу спасіння прийму і Господа ім'я прикличу, виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай Твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай Твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, Нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний, прагне тебе душа моя, Твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний, прагне тебе душа моя, Твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, Душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя, надійна поміч, Боже, ти. І я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя.
Приветствую вас, дорогие друзья! Пусть Бог благословит вас обильно, <laughs> благословит ваш день. Это выходной день для некоторых, для некоторых рабочий день. Пусть Он даст вам силу, укрепит вашу веру. Пусть Он прославится через вас. Пусть Его Слово всегда будет в вас, чтобы вас укреплять, чтобы вас поддержать. Потому что без Бога, без Его направления мы никуда не идем. Поэтому с Его направлением, с Его помощью, с Его поддержкой мы, вот, несмотря ни на что, дойдем туда, куда Бог именно хочет. И, дорогие мои, Бог хочет жить в вас. Он хочет, чтобы вы пребывали в Нем, в вас, чтобы вы имели вечную жизнь. Аминь. Сегодня субботу, вот именно вот завтра у нас воскресенье, особенный день, особенное служение в десять утра. Мы и ждем вас, чтобы вы были с нами. Не пропустите завтра. Поставьте цели перед собой. То есть Прилагайте все силы, чтобы завтра вы могли быть на служении. И главное служение в десять утра мы ждем вас. Мы продолжаем наше размышление над книгой «Хлеб наш насущний» на триста шестьдесят пять дней. И наша тема, дорогие мои, на сегодня такая. Руки и ноги веры. Ибо Господь Бог наш иссушил воды Иордана для вас, доколе вы не перешли его, так же, как Господь Бог ваш и сделал Черным морем, который иссушил пред нами, доколе мы не перешли его, дабы все народы земли познали, что рука Господня сильна, и дабы вы боялись Господа Бога вашего во все дни. Когда Моисей поднял жезл, подул ветер и разделил воды Красного моря. Израиль перешел море по суше, но когда он опустил жезл, воды вернулись на место и поглотили египетян. Это определило освобождение Израиля из египетского рабства. При переходе через реку Иордана не руки <laughs> веры Иисуса Навина совершили чудо, но его послушные ноги, а также ноги народа Израиля. После этого перехода Израиль завоевал землю обетованную. Это означает, что христианину недостаточно освободиться от рабства греха. Также необходимо оставить пустыню нищеты и завладеть землей обетованной. Для любого завоевания необходимо совершить шаги веры. Земля обетования относится ко всем обетованиям, данным Господом в Его Слове, но прежде всего к завоеванию вечной жизни. Шаги веры требуют, чтобы вы в борьбе, в борьбе мы засучили рукава. Шаги веры требуют жертвы, послушания Слову Божьему. Исполнение обетования зависит от смелости быть послушным Богу. Поэтому, дорогие мои, очень важно, <laughs> чтобы ваши руки, ваши ноги были послушными, <laughs> послушным Богу. Ну, понятно, что мы вот не ноги определяем, не руки, а вот тут разум. Когда мы решим, то есть принимаем решение Следуйте за Иисусом, идти вот шагами вот Иисусом, идти вот за, за Ним. Тогда это именно очень важно. Это секрет, чтобы мы во всем побеждали. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, дай людям, дай этим людям направление. Мой Бог, руководи им на всех их путях, чтобы шаги были правы, ноги ходили Твоим путем, и руки были направлены тоже Тобой, Господь. Понятно, что решение мы принимаем вот голову, разум, поэтому дай им мудрость, направляй этих людей. Мы просим Тебя, я их благословляю, разрушаю все зло, все нечисто из их жизни и даю жизнь каждого в Твои святые руки во имя Отца, Сына и Святого Духа. Кто верит, скажите аминь и слава Богу. Аминь. Аминь, дорогие мои. Пусть Бог благословит вас обильно. Завтра в десять утра мы ждем вас на служение. И в восемь вечера наше размышление над книгой Хлеб наш насущный. Всего доброго. С Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в Кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батько, зло вчинив.
Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і Спасіння, радість поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння, радість поверни. І мені спасіння, радість поверни.